Так, порізала картоплю, як мені зручно. Висипаю у бульйон. Хоч бульйон варився з цибулею, але смак і запах мені треба, щоб був на овочі, щоб потягнулися. Там буде картопля, морква, кришу цибулю. Цибулю кидаю в кастрюлю. І хто як кидає, коли люди кидають в кінці, а я вкидаю на початку лавровий лист і духмяний горошок. Поки там картопля в супі закипає, і я потру сир сто п'ятдесят грам твердого сиру. Тру на крупну тертку. Так, готуватиму кульки. Вбиваю одне яйце, перемішую. Картопля закипіла, вкинула моркву. Ну, от сир перемішала з яйцем. Буду додавати борошно. Ну, така горка. Одна ложка, дві ложки. Щоб вам сказати, скільки потрібно борошна. Там в рецепті шістдесят грам муки. Ну, але ж не всіх є ваги. У мене є, я можу відважити, але якщо в кого нема ваг, то, ну, як людина поважить, то я буду ложками. В стакані, ну, десь приблизно сто тридцять грам.
То вже не стакан, якщо шістдесят, а півстакана. А півстакана це, по ідеї, три столових ложки. Ну, зараз побачимо, чи так, чи ні. Щось дуже давно не знімала, перевіряю, чи знімаю, чи не знімаю. Ну, от закипіло вже з морквою. Попробувала, хоч бульйон і солила, але суп получиться недосоляним, трошки досалюю. А тепер буду катати шарики. Ну, я розумію, у моєму розумінні шарики десь повинні бути такі, як фрикадельки, може менші. Ну, от такого розміру. І катаю. От такі. Було сказано, що як всипати більше муки, то вони будуть забиті мукою і будуть, ну, твердувати. Ну, спробуємо. Муку сипала білу, бо я все рівно суп цей не їм, бо тут картопля свіжа. Порізала свій секретний інгредієнт, часник вкинула, який придає солодкуватого і такого присмаку. Це готове філе. На основі кусочок відрізала, на основі якого варився бульйон. Ну от, майже в кінці ріжу. І кидаю свої сирні шарики.
Сирні шарики вже піднялися, дві-три хвилинки і буду виключати. Хай трошки покиплять. Вкидаю кріп, накриваю кришкою і виключаю. Чоловіку суп сподобався, сказав, що дуже смачний.